Що, хороший матеріал можуть спортити що? Ага, криві руки. Бачите, тут у нас є саморезик.
Нержавіючий обов'язково.
Ну і що, що він нержавіючий? Ми його відкручуємо. Почему? Потому що він нам тут не потрібен. Да. А що це? Це получає. А, ні, не відкрутив. Потому що не відкрутив. Ні, то треба мені допомога. А ну-ка, зараз бачите. Сам бос приїхав. Що то буде сам зараз прикручувати. Да. Та я люблю так позапрягати, тому що так самому тут не дуже цікаво. От. Дивіться. А, вона знімається? А ну.
Должна зніматися.
Да.
Ну крутив не бос, тут є. Так, от дивись, ага.
А тут ще є. О, давай, да. Ще знімемо зараз ще тут. Сама панелька, вона отака в розрізі. Це унікальний продукт в чотирьох кольорах. Вот.
Вибачте, я скину.
Що зараз, да? Що зараз хочу показати? От. Показати хочу то, що цю планку можна сюди вклеїти. І тоді не буде у вас отих от дирочок.
Да, на двухкомпонентный клей или на полиуретановый.
Правильно?
Ну, у нас есть, у тебя тоже сиковский клей.
Так.
Можно вклеить.